Добрий день! Сьогодні будемо шити петельний шов. В своїх роботах я дуже часто його використовую. І дві функції такі розглянемо. По-перше, петельний шов у нас виконує з'єднувальну функцію, коли ми з'єднуємо декілька деталей. Ну і в такому випадку ми беремо ниточку в тон нашої тканини, щоб він не дуже виділявся. А також виконує в нас функцію ще й оздоблювальну, тоді ми можемо брати ниточку контрастного кольору, і наш шов буде помітний. Ну, в такому випадку він має бути прошитий ідеально, тобто всі стібочки мають бути однаковими, рівненькими і не дуже великими. Ось декілька робіт, щоб роздивитися, як виглядає наш петельний шов, на що ми звертаємо увагу, що він в нас не дуже крупний, тобто стібочки в нас невеличкі, тут трішки більше стібочки. В даній роботі ще менше, і бачимо, що він в нас контрастного кольору, ниточка контрастного кольору. Ну і ще хочу показати одну роботу. Тут ми вшили також петельним швом, але роботу вивертали. І мета цього шва в даному випадку, да, не тільки з'єднати деталі, а й закріпити наші зрізи. І ось тут ми його шиємо взагалі дуже-дуже дрібненько. Тобто відстань між стібочками в нас тут десь не більше 3 мм, навіть менше 2 мм. І це дуже важливий момент. В якихось роботах ми можемо дозволити собі шити його трішечки ширше. Ну і давайте будемо пробувати. Ми починаємо працювати зі швом. У мене ниточка, ну, зараз в три нитки муліне. Це для того, щоб вам було краще видно. Якщо ви берете завжди шити в дві ниточки, то краще не складати одну навпіл, а брати одразу дві, тобто шити так, щоб в нас в ниточки був хвост довгий та хвіст короткий. Тоді краще буде лягати ваш шов. Зав'язуємо вузлик. Ну, якщо ми з'єднуємо деталі, то вузлик ми ховаємо між двох деталей. Якщо, ну, зараз будемо просто вчитися, то вузлик в нас буде на вивороті. Ну і для того, щоб, ну, взагалі, да, шов був рівний, щоб стібочки були однаковими, секрет дуже простий, це потрібно просто набити руку, сідати і шити, доки не вийде. Значить, я покажу той варіант шва, який я використовую. Я шию з лівої сторони. Дехто шиє з правої сторони, там трішечки інша технологія. Робіть так, як вам подобається. Я покажу свій варіант. Для початківців, що можемо запропонувати? Можете собі для початку взяти лінієчку олівець та на шматочку тканину на зразку, на якому ви тренуєтеся, відступити від краєчку 3 мм і провести бліденько олівцем собі лінію, для того, щоб на неї орієнтуватися. Потім все одно намагайтеся шити без ліній, щоб мозок опрацьовував цю діяльність, і набивали ми руки. Так, починаємо шити з лівої сторони, з вивороту виходимо на лице, вузлик. Ниточку піднімаємо нагору, потрібно запам'ятати оцей рух. Завжди ми ниточку піднімаємо нагору. Далі шиємо перший стібочок на тому ж місці. Входимо туди ж, де ми тільки що вийшли, але, будь ласка, перевірте, щоб ви не потрапляли в вузлик. Протягуємо ниточку, в нас залишається, я ось там вузлик притримала, петля, і ми протягуємо крізь петлю. Це наш перший стібочок, ми його зафіксували. Ниточка угорі. Далі продовжимо, відступаємо. Ну, я буду трішечки ширше шити, десь брати 3-4 мм між стібочками, але нагадую, що якщо ви шиєте ось таку роботу, по-перше, шийте в одну ниточку, не в дві, і стібочки робите ще дрібнішими. Відступаємо 3-4 мм, голочку від себе і слідкуємо, щоб у нас голочка пройшла над ниткою, нитка знизу, і затягуємо ось туди нагору. Краєчок не стягуємо, ниточка угорі, відступаємо таку ж саму відстань, не поспішайте, поки ви набиваєте руку, дуже чітко відкладайте ширину стібочка, шиємо від себе, і голка потрапляє над ниткою, вона автоматично у нас потрапляє в петлю. І ниточку затягуємо ось туди, наперед, не нагору, не на себе, не вбік, ось туди, як на машині, по дорозі вперед. Затягуємо. Ниточка угорі, відступаємо таку ж саму ширину стібочку від себе і ниточка під голку. Ще один момент. У нас може відбуватися дуже швидко така ситуація, що ниточка скручується. Що ми робимо? Ми просто піднімаємо, ну я зараз не маю можливості технічної це показати, піднімаємо зразок нагору, голочку вниз і даємо їй розкрутитися. Все, і продовжуємо шити. Ниточка угорі, така ж відстань, ширина від себе, і нитка проходить автоматично в петлю, голка, пробачте, в петлю над ниткою. Затягуємо. Значить, на що звертаємо ще увагу? Коли ми від себе шиємо і проколюємо тканину, голочку розташовуємо чітко перпендикулярно.
Так, наступний важливий момент, ми дійшли до краєчку, до куточку, як нам повернути. Дивіться уважно. Ось тут в мене залишається місце ще на один стібочок, я його прошиваю від себе, голка над ниткою. І ось цей куточок ми залишаємо, розгортаємо нашу роботу, перевертаємо в тому напрямку, де далі будемо шити, і продовжуємо. Ниточка угорі. Входимо в ту ж саму точку від себе і затягуємо, ось такий в нас виходить квадратний куточок. І продовжуємо далі. І зараз будемо дивитися, як зробити закріпку і заново розпочати. Ось у мене вже ниточка закінчується. Робимо останній стібочок і будемо робити закріпку. Як виконується закріпка? Ми беремо голочку. Ось тут верхня ниточка у нас утворює краєчок. Під оцю верхню ниточку я протягую голку на себе в напрямку, залишаю петлю, а в петлю протягую голочку від себе. В нас зав'язується вузлик. Закріпка готова. Якщо ми шиємо, з'єднуємо декілька деталей, ми хвіст ховаємо всередину. В принципі, во всіх тих майстер-класах, які є в мене на каналі, я там завжди показую цей момент, якщо використовую петельний шов. Якщо в нас зараз в один шар тканини, можна ниточку, хвіст сховати ось тут під верхні стібочки. Протягли і відрізали. І як нам тепер змінюємо ниточку, як розпочати? Так, заправляємо нову ниточку, зав'язуємо вузлик і виходимо з вивороту на лице в ту точку, в якій ми зупинилися. Ось тут. Наша мета, задача прошити так, розпочати, щоб не було помітно, дуже сильно помітно переходу цього, де ми змінювали нитку. Протягуємо до кінця і далі голкою від себе протягуємо просто під верхню ниточку, де ми робили закріпку. Ось туди. І ниточку піднімаємо нагору вперед. А далі продовжуємо шити, як шили. Від себе голка проходить над ниткою. І ось туди затягуємо ниточку. І ось отримуємо ось такий результат. Продовжуємо шити далі.
Будь ласка, опрацьовуйте, набивайте руку і бажаю успіхів і натхнення.